Герої не вмирають. Вони назавжди в нашій пам'яті. Вони живуть в наших серцях. Аверін Юліан Петрович. Позивні «Дід», «Лісник», молодший сержант. Народився тринадцятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року у селі Аврамівка Васильківського району Дніпропетровської області. Він зростав у сім'ї Аверіних Петра Андрійовича та Катерини Павлівни. Батько працював трактористом, шофером, лісником, а мати – дояркою, фельдшером-зоотехніком. Юліан мав брата Анатолія та сестру Любов. Протягом тисяча дев'ятсот сімдесят другого – тисяча дев'ятсот вісімдесятих років наш герой навчався у Лихівській середній школі. Після восьми класів навчання пішов на дворічні курси трактористів. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році здобув середню освіту десять класів та права тракториста. Практично відразу Юліана призвали на службу в армію. Він був дуже кмітливою, доброю та чуйною людиною. Полюбляв читати книжки, рибалити, займатися садівництвом. Частину життя присвячував спорту, бігав, грав у футбол та баскетбол. Жив і працював у Лихівській територіальній громаді. З дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року до тринадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Аверін Юліан Петрович був лісником у Лихівському лісництві. Щоб краще виконувати свої обов'язки, з сьомого червня до двадцять восьмого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року підвищував кваліфікацію у Чорноліській лісній школі за спеціальністю лісник-бензопильник. Коли почалося повномасштабне вторгнення, Аверін Юліан Петрович не зміг стояти осторонь. Він був патріотом та навчав своїх нащадків любити батьківщину, бути мужнім та допомагати навколишнім не словом, а власним прикладом. Тому вже другого березня дві тисячі двадцять другого року наш герой добровольцем пішов у Зе Се У. Вже на наступний день він захищав нас із вами у Донецькій області. На превеликий жаль, під час бойових дій у боротьбі з російськими окупантами вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року Аверін Юліан Петрович загинув. Це сталося в місті Вугледар Донецької області. Прощання із загиблим воїном відбулося двадцять першого квітня. Похований Аверін Юліан Петрович на кладовищі у селищі Лихівка. У нього залишилася дружина, донька, три сини, два з яких служили на момент його загибелі в лавах Зе Се У, та двоє внуків. Йдуть найкращі сини України. Вічна слава та шана герою.